Сьогодні пам'ять Тихвінської ікони Божої Матері. В нашій обителі є така чудна іконочка, невеличка вона, це є літографія, колишня дуже. Але ця ікона дуже пам'ятна, тому що це подарунок преподобного Амфілохія для одної жіночки. Ця ікона попала на хутір Олексюки і перебувала у бабусі Марії довгий час. Вона була чорна-чорна, і в один день бабушка Марія побачила іскри і сяйво, яке йде від цієї ікони, і ікона почала обновлятися. І вона стала світліти, так що стало видно вже і лик, і одежку Божої Матері, і навіть колір стало видно. Бабуся Марія поклала її в себе на столі і обложила її польовими квітами, рушничками вишитими, і кожен день молилась до Божої Матері. Потім із хуторів других люди стали приходити до цієї іконочки, просити помощі у Божої Матері. Є ось такий випадок цікавий, який сама бабуся Марія мені розповіла. Одна дівчина молода хотіла виходити заміж, а в неї на руках були дуже великі бородавки, так що вона навіть переживала, як вона зможе одягнути колечко обручальне. І прийшла до баби Марії і каже: бабусю, що мені робити? Ну, їй бабуся порадила: молись до Божої Матері, вона оправить. Вранці просинається, ні одної бородавки немає. І коли бабуся Марія вже стала дуже старенькою, їй вже до 90 років, і вона через людей стала переказувати, щоб ми приїхали і забрали цю іконочку, щоб вона ніде не зникла. І ми поїхали і привезли її в нашу обитель. Бабуся померла, звичайно, вона похована в себе там на кладовищі, а іконочка залишилась в нашій обителі. Ми зробили невеличкий кіоск силами нашої обителі і, звичайно, в цей день виносимо її для поклоніння людям.